Почуй мене. Аудіокниги українською. Дорогі слухачі, підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Це надзвичайно важливо. А для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Будемо вам щиро вдячні. Приємного прослуховування. Глава дев'ятнадцята. Минуло кілька тижнів, і в село прийшла Золотолиста. Вона привітала людей першими жовтими листочками, шелестом вітру та смачними дарами. Поля й сади наповнилися стиглими плодами, а повітря просякло ароматом свіжоскошеної трави та спілих яблук. Дні відчутно ставали коротшими, а ночі нарешті прохолоднішими. Золотогрива красуня готувала всіх до майбутніх морозів, поступово заколисуючи землю і природу. Люди радо зустрічали її прихід, адже все йшло до завершення польових робіт і збирання врожаю. Свято Златоніч – урочисте гуляння на честь духині першого холодного сезону. Марана, допомагаючи бабусі Таєріні, як і всі, готувалася до ярмарку. Останні кілька тижнів вони більше, ніж зазвичай, запасалися травами та корінням, воском і вощиною. Адже бабусині мазі і відвари мали неабиякий попит серед місцевих. Молодші брати і сестра приготували кошики, сплетені власними руками, а батьки принесли яйця, мед і молоко. Мати готувала випічку. З тіста вона майстерно ліпила прекрасних лебедів та гусаків. Ще зовсім маленькою Марана запитувала у матері: «Мамусю, а чому ти робиш із тіста качечок?» Мати раділа цьому питанню, бо дуже любила розповідати різні історії та легенди. І цього разу її обличчя, трохи втомлене, засяяло усмішкою. Ти ж бачила, як з приходом холодів відлітають птахи? Марана кивала, поклавши зацікавлене личко на маленькі кулачки, нахилившись над столом і час від часу похитуючись на лавці. Вони летять у теплі краї, туди, де не замерзає вода, не йде сніг і не дме мороз. Лише від одного згадування мороза дівчинку охоплював страх. Вона не на жарт боялася його. Вітер, що вилітав з його вуст, свистів у віконицях, а на склі з'являлися химерні візерунки, які він малював холодними ночами.
Та найбільше Марана любила сніг. Немає нічого кращого, ніж постелити стару шкуру, змочену водою, сісти на неї і з гуркотом з'їхати з пагорба просто в купу таких самих веселих дітлахів. А чому наші не відлітають разом з ними? Їм не холодно? Мати розсміялася. У її спритних пальцях із тіста з'явилися голова, хвіст і крила чудового птаха. Ха-ха-ха! Ні, звісно, вони ж жирні та великі, це їх і гріє. До того ж батько зробив їм хатку, насипав на підлогу сіна і соломи. Марана лише з розумінням кивнула, а тоді, втративши інтерес до розмови, побігла займатися власними справами. Найулюбленішим виробом, який Марана завжди приносила з собою на ярмарок, були ляльки-мотанки. Кожну ляльку вона обов'язково обережно набивала запашними травами від пристріту, від вроків, для гарного сну. Ті, що були простішими, мали намальований червоний хрест на місці, де повинно бути обличчя, а багатші прикрашалися стрічками та дрібними намистинами. Їх завжди швидко розбирали, обв'язуючи своїм волоссям або додаючи особисті символи у вишивку. Сьогоднішній день, як і очікувалося, був сонячним і теплим. Легкий вітерець обережно торкався навісів наметів, роздуваючи спідниці і заплутуючись у густих дівочих косах. Центр села, уся колись порожня площа біля озера, неподалік храму сонця, була переповнена людьми. Багато хто приїжджав із сусідніх маленьких поселень, щоб обмінятися товарами і, можливо, знайти собі нареченого чи наречену. Гучна музика, дзвінкий сміх, прилавки, які ломилися від різноманіття смаколиків. Усе це привертало увагу нерозбещеного святами люду. Марана з бабусею розташувалися в затінку високого дубу. Тут було неспекотно, усе добре проглядалося, і свої завжди могли знайти їх серед інших. Люди підходили, цікавилися, питали порад і купували все за потребою. Бабуся з притаманною їй мудрістю обмінювала відвари від зубного болю, мазі від порізів і подібне на лисячі та вивіркові шкури, але частіше на вовняні нитки чи пряжу. «Усе в господарстві знадобиться. Вас он скільки», – говорила вона, киваючи в бік дітлахів. «Діти ростуть, не все можна доносити за старшими», – м'яко додавала. Марана і не сперечалася, адже добре розуміла, які суворі зимові морози, і наскільки дорога і недовговічна була одіж.
Серед тих, хто гуляв між прилавками, Марана не відразу помітила Левка. Він ішов неквапливо, розправивши плечі, у компанії інших парубків. Його вічна посмішка, сповнена самовдоволення, ніяк не сходила з обличчя. Підморгнувши одній із дівчат, він нахабно взяв яблуко і одразу ж надкусив, із задоволенням жуючи. Дівчина лише зітхнула і повернулася до роботи. До вечора потрібно було обов'язково все продати, щоб встигнути перевдягтися і прогулятися на виставах, а ще краще – встигнути на ритуальне вогнище. Хай Марана і була дещо замкненою, але подібні свята намагалася не оминати. Стоячи за невеликим прилавком, Марана задумливо поправляла ляльки-мотанки, виставлені в охайний ряд. Деякі з них вже знайшли своїх власниць, і це не дивно, адже мотанки вважалися одним із найсильніших оберегів. Колись давно дівчинка вирішила намалювати на порожньому обличчі однієї з ляльок, обрамленому лише червоним хрестом, очі, ніс і рот. Вона знайшла найтонший і найменший вуглик у печі і акуратно вивела великі очі з густими віями, схожими на павутинки. Маленький рот у формі яблучка завершував її творіння. Марана була задоволена собою. Лялька вийшла майже живою. Здавалося, ось-ось підморгне або заспіває. «Ну що, скажеш щось?» Із пустотливою усмішкою запитала вона в ляльки, але та мовчала. «Ну і мовчи, дуже треба». Дівчинка не сердилася, вона жартувала, розуміючи, що лялька, звісно, не заговорить. Хоча, на її думку, маленький рот був найбільшим недоліком у її творінні. Минали дні. Марана носилася із своєю новою подругою, увесь час ховаючи її за пазуху чи за пояс. Вони разом їли і навіть пасли курей. Лялька мала ім'я Анарам. Усе було добре, поки одного дня лялька не випала з-за пазухи і не потрапила на очі матері. Мати була у жаху. Її пухкі долоні прикрили рот від переляканого зітхання. Вона дивилася на обличчя мотанки величезними очима, повними страху. У наступну мить вже схопила її та, не сказавши ні слова, кинула у палаючу піч, щось шепочучи собі під ніс.
Марану охопив ступор, а потім накрила бурхлива істерика. Вона кинулася було у вогонь, але мати встигла схопити її за руку. «Що ти робиш?» – вигукнула жінка, міцно тримаючи доньку, поки та виривалася і плакала. Полум'я безжально пожирало тканину Анарам, швидко злизуючи духмяні трави з її нутрощів. Вона спалахнула миттєво, але для Марани це здавалося вічністю. «Анарам! Анарам!» – кричала вона у відчаї, захлинаючись сльозами. Пізніше їй пояснили, що подібне було абсолютно неприпустимим. Обличчя на ляльці могло прикликати злих духів, які, за повір'ям, могли заволодіти не лише тканинним тільцем, але й самою господинею мотанки. Проте це пояснення не дало їй полегшення. Це відчуття повернула їй чудом врятована лялька, яку вона знайшла пізніше на своєму ліжку, але вже без намальованого обличчя. Так само, як вона нещодавно знайшла і цілі коралі. Спогади повільно вислизали зі свідомості, поступово повертаючи Марану до реальності. Вона була тут, на ярмарку, під старим дубом, дивлячись крізь ляльок і думаючи про своє. До слуху знову почали доноситися звуки музики, гомін голосів і шелест вітру у пожовклому листі. Аромати пряних трав, меду та воскових свічок змішувалися з солодким ароматом яблук. До них підійшов Левко. Він жадібно впивався зубами у червоний плід, ліниво переступаючи з ноги на ногу і з явною зверхністю почав розглядати ляльок. Його погляд був насмішкуватим, губи кривилися у легкій посмішці, а пальці з дивною пильністю мацали жорстку тканину. «Хочеш щось купити?» – сухо запитала Марана, не відриваючи рук від прилавку. Він підняв очі, примружився і ще ширше посміхнувся.
Я? Ляльки? Чи ці твої відвари? Ти жартуєш?
Він відкусив ще шматок яблука і, не замислюючись, замахнувся та й кинув огризок у озеро. «Жахливо!» – подумала Марана. Мавки йому цього точно не пробачать. Дівчина насупилася і нічого не відповіла, лише трохи стиснула губи. При бабусі їй точно не хотілося з'ясовувати відносини. Вона вже звикла до подібного спілкування зі своїми однолітками і від Левка іншого і не чекала.
Останнім часом вони майже не бачилися, а Заріна з Владою і зовсім ніяк себе не проявляли. Можливо, були ображені через її втечу з вечорниць, а можливо, це просто збіг. Марана думала, що дівчата були зайняті чимось, де її присутність точно не передбачалася. І все ж Левко був надто самовпевненим, розкутим. Це насторожувало, але водночас привертало увагу. У його очах ніби танцювали чорти, а може, це лише відблиск сонця. Марана так і не зрозуміла.
Будеш вечеряти біля вогнища?
Раптом запитав він, переходячи на серйозніший тон. Звісно, кивнула дівчина. Її голос залишався рівним. Це обов'язок кожного. Левко знову посміхнувся, цього разу ніби тепліше. Він знав, що її відповідь передбачувана. Ритуальне вогнище було важливою частиною свята, і його батько, верховний жрець, особисто проводив обряд. Ця подія, яку не могла пропустити жодна незаміжня дівчина.
Ну, не нудьгуй тоді.
Кинув він через плече, розвертаючись.
Побачимось ввечері.
Він пішов, залишаючи по собі аромат яблук і відчуття невимовної напруги. Усе це Марані чомусь не подобалося. Глава двадцята. Ярмарок набував обертів, перетворюючись на гримучий вихор барв, звуків та ароматів. Людей було так багато, що їхня кількість перевищувала населення самого Тихолісся в кілька разів. Гучна музика зливалася із дзвоном голосів, що підіймалися вгору, немов хотіли затулити собою саме сонце. В повітрі витали пахощі меду, воску, випічки, пряних трав і навіть смаженого м'яса. Діти з задоволенням кидалися один в одного стиглими яблуками, сміючись, коли хтось промахувався і отримував липкий сік на одяг. Сонце вже хилилося до заходу, але найцікавіше ще попереду. На площі вже розпалювали багаття, пірамідальні споруди з гілок і сухих полін. Вони потріскували, обіцяючи зігріти натовп прохолодного вечора. Але найбільше багаття, вдвічі більше людського зросту, стояло біля самого озера. Його оточував густий очерет і темні контури лісу, що перетворювали його на центр святкової магії. Саме до нього всі потягнуться після вечірніх гулянок.
Марана з бабусею дуже швидко розпродали все, що принесли. Трави, коріння, мазі, ляльки-мотанки – усе знайшло своїх покупців, так само, як і мед, яйця й випічка від її матері. Залишки воскових свічок також розійшлися на диво швидко. На щастя, завдяки шкуркам і ниткам вони виручили чимало. «Ну що, підемо?» – запитала дівчина, помітивши, як бабуся розвертається в бік дому. Таєріна лише усміхнулася куточками губ. Її тепла рука лягла на тонке плече дівчини. «Ні, я піду додому. Треба відпочити та й перевести дух перед багаттям. Вік бере своє». Марана вже хотіла заперечити, але бабуся швидко додала. «А ти гуляй, ти ж молода». «Але ж...» «Заради мене». Лагідно перебила Таєріна і швидко зникла в натовпі, не давши їй сказати більше ані слова. Марана навіть здивувалася, з якою легкістю бабуся несла мішок із виручкою, маневруючи серед людей. Хм, як же, втомилася. Просто хоче змусити мене прогулятися. Дівчині було приємно від бабусиної турботи, але водночас вона відчувала себе дещо ніяково серед натовпу. Вона ненавиділа великі скупчення людей, хоч і любила сам дух свят. Усе, крім сонцестояння. Якби тут був хтось, із ким вона почувалася б спокійно. Думки Марани розчинялися в шумі натовпу, який усе зростав. Смолоскипи, запалені в різних куточках площі, миготіли, створюючи довгі тіні на землі і у повітрі. Свято набирало обертів, і в цей момент гучні удари барабанів прорвали звичний гамір, викликавши коротку тишу серед присутніх. «Скоморохи! Скоморохи!» Захоплено кричали люди, кидаючись до центру події. Марану підхопив бурхливий потік тіл, і вона опинилася в передніх рядах натовпу, що вмить згуртувався навколо сцени. Вона намагалася озирнутися і оцінити ситуацію, але її власне серце почало битися так голосно, що цей звук перекривав усе довкола. Барабани завмерли. Стрімко запанувала тиша. І ось вони з'явилися, скоморохи.
Ці артисти завжди викликали змішані почуття, містичний захват і дивне бажання стати однією з них. Їхні костюми були зовсім не такими, як у звичайних мандрівних акторів. Кожен із них виглядав, ніби прийшов з іншого світу. Один з чоловіків, вбраний у довгий чорний плащ із червоною вишивкою, мав на голові маску у формі козячого черепа з довгими закрученими рогами. Вугіллям вкриті роги здавалися обпалені вогнем, а в очницях горіли маленькі червоні відблиски смолоскипів. Поруч із ним стояла жінка із заплетеними червоними косами, які опускалися до самої землі. Її голова була прикрашена вінком із сухих трав і макових коробочок. В руках вона тримала великий бубон, що дрібно дзвенів від кожного її руху. Інші ж актори носили хутряні накидки, схожі на вовчі шкури, і їхнє взуття нагадувало козині копита. Усі вони були в масках, і здавалося, що вони не люди, а лісові духи, що прийшли на ярмарок просто із глибини хащ. Марана мимоволі затамувала подих, серце калатало, а всередині розливалося хвилювання. Вона не могла відвести очей від артистів, ніби їхні рухи і звуки заворожили її. Ведмідь, велетенський, із потемнілим хутром і яскравими очима ступав важко, але слухняно за своїм дресирувальником. Його важкі лапи викликали шепіт і побожний трепет у натовпі. Здавалося, звір розуміє кожне слово, а його погляд міг бачити людські душі наскрізь. Усе довкола завмерло, коли ведмідь, підкоряючись командам дресирувальника, став на задні лапи, випроставшись у повний зріст. Його глухий рик, підсилений барабанами і звуками бубна, пронісся простором, викликаючи в натовпі захоплені вигуки. Марана мимоволі зробила крок назад, відчуваючи страх і захват одночасно. Її увага то поверталася до сцени, то блукала серед натовпу, поки вона знову не помітила його, той самий хлопець з лісу. Він стояв досить близько, прихилившись до дерева. Його обличчя залишалося спокійним, майже байдужим, але погляд був прикутим до сцени. Світло від полум'я багаття лягало на його обличчя, підкреслюючи різкі риси, високі вилиці, прямий ніс і злегка стиснуті губи, а золотаві локони спадали на чоло і мерехтіли у світлі.
Марана відчула, як серце пропустило удар. Її погляд мимоволі затримався на ньому. Образ їхньої першої зустрічі пронісся в її свідомості, змушуючи щоки запалати. Вона спробувала відвести очі, але було марно. Щось у ньому притягувало її, мов магніт. Чому він тут? Що він тут робить? Питала себе дівчина, відчуваючи, як її серце знову починає битися швидше. І раптом, ніби відчувши її погляд, він обернувся. Їхні очі зустрілися, і на мить усе довкола зникло. Його погляд був глибоким, темним, ніби нічне небо без жодної зірки. Вона відчула, як її долоні змокріли від хвилювання, а тіло само по собі наблизилося до юнака, оминаючи натовп. Кілька кроків, і він перед нею, менше, ніж на відстані витягнутої руки.
Ти знову мене бачиш.
Пролунав його голос несподівано, але так спокійно, ніби вони продовжували розмову, що почалася того дня в лісі. Марана завмерла, не одразу розуміючи, що він говорить саме до неї. Її губи розімкнулися, але слова застрягли в горлі. «Що?» – лише й вимовила вона з труднощами. Він ледь помітно посміхнувся, але його очі залишалися холодними.
Ти дивишся на мене так, ніби чекаєш відповіді на запитання, яке ще навіть не задала.
Вона густо почервоніла, але, зібравшись із духом, відповіла: «Мені просто цікаво, що ти тут робиш». Його губи знову ледь розтягнулися в посмішці, але цього разу вона здалася дівчині насмішкуватою.
Я завжди там, де цікаво.
Відповів він, повертаючи погляд до сцени. Марана вже хотіла щось відповісти, але її думки перебив голос одного зі скоморохів. Чоловік у масці, з довгими рогами і в плащі, розшитому срібними нитками, підняв руки, закликаючи до тиші.
Сміливці! Сьогодні осінь перевірить вашу відвагу. Хто наважиться, хто наважиться. Нам потрібні троє, дівчина і два парубка. Хто ж вийде до нас?
Його голос, глибокий і пронизливий, лунав над натовпом, змушуючи людей нервово переглядатися. Дехто сміявся, дехто сором'язливо ховався за спинами інших. Жінки штовхали своїх чоловіків, а ті лише хитали головами.
Марана завмерла, намагаючись стати якомога менш помітною. Вона зробила крок назад, прикриваючись чужими плечима. Її серце калатало, і дівчина лише сподівалася, що ніхто не вкаже на неї.
Ну що, немає відважних? Хіба тихолісся забуло, як приймати виклики?
Вигукнув інший скоморох, крутячи в руках великий бубон.
Може, оберемо самі.
Цей голос звучав зловісно, викликаючи нервовий сміх у натовпі. Марана ледь не видихнула з полегшенням, коли кілька парубків зробили крок вперед, готові спробувати свої сили. Але раптом вона відчула, як чиясь рука обережно, але впевнено взяла її за зап'ястя.
Ходімо.
Спокійно промовив знайомий голос. Дівчина здригнулася і різко обернулася. Це був він, хлопець із лісу. Його погляд був спокійним, але водночас наполегливим. «Що ти робиш?» – запитала вона, намагаючись вирвати руку.
Виводжу тебе із тіні.
Відповів він із ледь помітною посмішкою. «Ні, я...» Марана не встигла договорити, як хлопець потягнув її до сцени. Його сила не була грубою, але дівчина відчувала, що опиратися марно. Натовп розступився перед ними, зустрічаючи оплесками і свистом. Її обличчя палало, а в голові крутилося лише одне питання. «Чому я?»
Ось вони, ось вони, наші сміливці.
Вигукнув один із скоморохів, зустрічаючи їх у центрі сцени.
Давайте ж подивимось, чи готові вони пройти випробування осені.
Марана стояла, відчуваючи на собі сотні поглядів. Її ноги тремтіли, а серце ледь не вискакувало з грудей. Хлопець поруч із нею виглядав напрочуд спокійним, майже байдужим. Його рука все ще міцно тримала її зап'ястя. Третім з тих, хто вийшов, виявився Левко.
Дихай, і все буде добре.
Прошепотів лісовий хлопець, ледь нахилившись до її вуха. Що, що вони збираються робити? Тихо запитала вона, намагаючись подивитися йому в очі.
Перевірять, чи готова ти до змін.
Коротко відповів він, відпускаючи її руку. Щиро вдячні за увагу. Залишайтеся і надалі з нами і слухайте аудіокниги українською у нашому виконанні. До нових зустрічей!
Почуй мене. Аудіокниги українською.